Останніми днями західні, українські та російські ЗМІ активно поширюють інформацію про те, що Росія готується до повторного повномасштабного наступу найближчим часом.
Ми бачимо, що вони готуються до нового наступу, що вони мобілізують більше солдатів, понад двісті тисяч осіб, а можливо навіть більше, що вони активно нарощують озброєння та боєприпаси. Тому так важливо, щоб ми продовжували підтримувати Україну. Я вітаю підтримку з боку союзників НАТО, партнерів і Республіки Корея. І ми повинні бути готові до довготривалих переговорів, тому що для всіх, хто вірить у демократію, в заснований на правилах міжнародний порядок, надзвичайно важливо, щоб президент Путін не виграв цю війну. Частково тому, що це буде трагедія для всіх українців, але й небезпечно для всіх нас. Це зробить світ небезпечнішим.
Секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов у одному з своїх інтерв'ю зазначив, що росіяни найближчим часом можуть розпочати наступ на Україну з півдня, сходу та півночі, як це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, приурочивши свій штурм до річниці початку повномасштабної війни. Проте військово-політичне керівництво України наголошує, що Зе Се У готові дати потужну відсіч ворогу.
Зараз вони готуються до максимальної активізації з урахуванням того, що це ж люди з радянського совку, совку, і вони вважають, що якщо є якась річниця, вони до цієї річниці мають мати якісь досягнення. Тут немає ніякої таємниці, що вони до двадцять четвертого лютого готуються от, до нової хвилі, як вони самі кажуть, є розуміння, на яких ділянках вони хочуть щось зробити, і це не є ніякою новиною. Перш за все, у них є завдання, от, те, що стосується Донецької, Луганської області, для того, щоб вони повністю вийшли на кордони. Вони зараз вже тиждень мають спроби розуміти, що відбувається на Запорізькому напрямку у нас з точки зору оборони. От, там пробують займатися тими питаннями, які вони в військовій справі займаються, починаючи з двадцять четвертого лютого. І зараз є певне накопичення військ. От, нам це відомо, ми розуміємо, що відбувається в Російській Федерації з цього приводу. От, ще раз наголошую, для нас новини ніякої немає. На сьогоднішній день пильність на кордонах і пильність наших Збройних сил, вона знаходиться в зовсім іншому стані. Так, як було в лютому двадцять другого році, у них точно не вийде. Але це не привід нам е, почивати на лаврах, розуміти, що все закінчено. Навпаки, ми маємо максимально готуватися, ми маємо бути максимально згуртовані і е, готові до цих викликів.
Мешканці Сумщини говорять, росіяни не залякають українців новим наступом. Застати нас ворогу зненацька вже не вдасться. Переважна більшість опитаних нами сум'ян не планують виїжджати за межі України. Та всі як один вірять у Зе Се У та нашу перемогу.
Дехтось говорить, що двадцять четвертого, може, лютого щось буде. Ну, вони ж теж виснажені, як військові, в них же ж, ну, Тим більш нам же ж допомагають. Я думаю, що навряд.
Чи вірите у З С У, чи вірите у перемогу?
Тільки цим і живемо, ви що? І просипаємося, лягаємо тільки з молитвою, і дай Боже хлопцям здоров'я, і допомагаємо чим можемо, приймаємо участь в усіх заходах. Усе, все тільки за перемогу.
Більше.
Страшно, можливо, але надіюся, що ні.
Може, якось готуєтеся, ну, можливого повторного наступу?
Абсолютно ні. Я думаю, якщо що, буде якесь кілька, може, днів, щоб виїхати, а так ні, взагалі. В межах України ні. З України ми не поїдемо.
Може, може і буде повторний наступ, я кажу, але ми їх тут зустрінемо і підуть вони додому з обгорілими дупами.
Сподіваюся, е, звичайно, на краще, що, ну, такого не буде. Ну, все може бути.
Чи, чи може якось готуєтеся до можливого повторного наступу?
Ну, ні. Ну так, щоб ем, кардинально, ні, не готуємося. Ну, там уже подивимося, будемо дивитися по ситуації.
Може, якісь запаси робите, там їжа, водичка, хліб?
Ну, ну так, водичка є, але так, щоб з їжею. Ну, те, особо таких е, грандіозних запасів ні.
Все может быть. Ну, ну, будем воевать. От <laughs> Путина все можно ожидать. Может, просто угроза, может быть, нет. Но в любом случае будем воевать. Не, я готовлюсь пойти э, защищать. И все тут, на- надеюсь, э, и другие пенсионеры так само. Будем все защищать. Вони думають, що просто так. Ні.
Ні, сподіваюся, цього не буде. Духу нема наступального, можливості нема. Бажання, може, є, а я відставний військовий, тому я знаю, що кажу. Нема у них духу, все вже. Їхній час був, вони його прошляпили.
Чи вірите у Збройні Сили України, у перемогу?
Десять років прослужив, обов'язково вірю. А як же? Обов'язково. Історія на нашому боці. Так було, так є і так буде.
Українці – вільна нація, вільної країни, незламні. На ще один день ближче до нашої перемоги.